Просто зараз чоловіків п'ятдесят плюс однаково гребуть на фронт. Невже призивають навіть хворих? Адвокат зробив шокуючу заяву. А тим часом стало відомо, деякі студенти втратять відстрочку. В Раді вже розробляють законопроєкт. Про що важливо знати? Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Мобілізація п'ятдесят плюс в Україні відбувається на загальних підставах, але військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. Однак адвокат Роман Сімутін шокував усіх, розповівши, що наразі до лав Зе Се У можуть призвати будь-якого військовозобов'язаного старшого за п'ятдесят років, якщо в нього немає підстави для отримання відстрочки від мобілізації.
Точно мобілізують тих, хто має дефіцитні спеціальності, зокрема, йдеться про зв'язківців.
Водночас адвокат пояснює, що під питанням стоїть призов чоловіків віком від п'ятдесяти років, які за висновками В Л К мають три або чотири категорії Б непридатності до служби. Приміром, якщо в людини діагностовано грижу, подагру, проблеми з серцем та ще якісь тяжкі захворювання, то маючи стільки категорій Б, особа де-факто не може повноцінно виконувати завдання. Вірогідність мобілізації такої людини низька. Водночас, якщо у висновку В Л К стоїть лише одна чи дві категорії Б, то таку особу точно мобілізують. Якщо говорити про те, де служать чоловіки п'ятдесят плюс, то це залежить від того, чи є у військовозобов'язаного досвід або військова спеціальність. Але, як стверджується, віком від п'ятдесяти років точно не відправляють у штурмові війська.
Зазвичай військовозобов'язаного з військовим досвідом або спеціальністю направляють у ті війська, які йому підходять за військово-обліковою спеціальністю. Ще таких військовозобов'язаних можуть відправляти в піхоту.
Військовозобов'язані після п'ятдесяти років, які не служили в армії, не мають військового фаху, за словами адвоката, після мобілізації проходять підготовку, отримують необхідні знання та вміння, а далі вже йде розподіл у війська. Їх можуть відрядити туди, де не вистачає людей. Також вони можуть бути мобілізовані на оборонні підприємства. А тим часом стало відомо, що деяким студентам можуть скасувати відстрочку від мобілізації. Заступник міністра освіти Михайло Винницький повідомив, що відповідний законопроєкт уже розробляється. Поправки до закону торкнуться чоловіків старших двадцяти п'яти років, які планують отримати другу професійно-технічну освіту. Йдеться про студентів, які мають диплом, не включений в електронну базу через давність його видачі. Вони заявляють про втрату такого диплому і знову вступають до профтехучилища, тим самим отримуючи відстрочку. Як пояснив Винницький, щоб усунути цю схему, розробляються зміни до закону про мобілізацію.
Зараз перед Верховною Радою буде розглядатися зміни до закону про мобілізацію, де мова йде про те, що особа, яка вступає в професійно-технічну освіту, наприклад, або фахову передвищу освіту, наприклад, не їй більше двадцяти п'яти років, не буде мати відстрочки. Але це питання ще буде розглядатися Верховною Радою.
А тим часом народна депутатка Ніна Южаніна заявила, що ситуація на фронті вимагає термінової мобілізації. За словами Южаніної, вона не готова озвучувати точні цифри, однак підкреслила, що нинішня ситуація з санітарними втратами та пораненими є надзвичайно серйозною.
Та катастрофічна ситуація, яка пов'язана із С З Ч, трьохсотими та іншим, говорить про те, що в нас є велика необхідність мобілізації нових сил.
Вона додала, що новоприбулі військовослужбовці повинні пройти хоча б короткий термін підготовки, щоб змінити тих, хто вже тривалий час перебуває на фронті. Це питання ротації, воно вкрай необхідне. Южаніна також звернула увагу на необхідність активної підтримки військових з боку цивільного населення та підготовку до можливих довготривалих військових дій. Водночас командир дев'яносто третьої О М Б Р Холодний Яр вважає, що в Україні знизять мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. За його словами, реалії сьогодення вказують на неминучість мобілізації вісімнадцятирічних до лав Збройних сил.
Я твердо переконаний, що ми будемо мобілізовувати з вісімнадцяти років. На жаль, це реалії, з якими нам, можливо, доведеться стикнутись. Але, швидше за все, як показує практика, ми почнемо мобілізовувати їх тоді, коли вже треба було зробити ще вчора.
Контракт на мільйон. В Україні стартувала кампанія «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Перша хвиля рекрутів, яким від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, почала базову військову підготовку. Бойові завдання вони почнуть виконувати наприкінці травня. Як мотивацію молоді контрактники мають отримати мільйон гривень. Яким чином виплачують ці кошти? Чи відгукнулася молодь на пілотний проєкт Міноборони? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Піднімаємо його. Не забуваємо, його автомат зупинився.
Його майбутні побратими вчаться накладати пов'язки, турнікети, а Вадим за сценарієм важко поранений. Поки він чекає на тренувальну евакуацію, розповідає, коли почалася повномасштабна війна, йому було п'ятнадцять. На вісім довгих місяців він з родиною потрапив в окупацію на Херсонщині. І вже тоді пообіцяв собі, якщо виживе, піде у військо. Два місяці тому йому виповнилося вісімнадцять.
Восім місяців прожив в окупації, побачив, що це, яке, ну, яка річ може йти мотивації.
Вадим вже підписав контракт з зе ес у і зараз разом з однолітками проходить навчання на базі сімдесят другої бригади. Тут лише ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Владу двадцять. На початку повномасштабного батьки наполягли на виїзді до Польщі. Хлопець там працював на складі, рідні вмовляли залишитися за кордоном.
В серпні двадцять четвертого року повернувся з Польщі.
Намагався піти у військо добровольцем, але без згоди батьків спроба провалилася.
Я пробував підписати контракт з сімдесят дев'ятою десантно-штурмовою бригадою. Ось, але тоді потрібен був дозвіл від батьків, згода, тому що до двадцяти одного року без згоди ти підписати контракт не можеш. Ось, згоди в мене не було.
Коли він почув про пропозицію контракту вісімнадцять двадцять чотири, зрозумів, що це його шанс. Шлях до сімдесят другої бригади почався у рекрутинговому центрі, далі В Л К, відбір за психологічними і фізичними показниками, вибір частини. І ось він уже підписав контракт на мільйон. Це сума заохочення для молодих рекрутів.
Отримав сто дев'яносто сім тисяч. Вони приходять протягом п'яти днів після підписання контракту. триста тисяч я отримую ще після Б З В П, тобто через сорок вісім днів, і п'ятсот тисяч вже по кінцю контракту.
Влад каже, що частину грошей він витратить на спорядження.
Ці кошти можна витратити на хорошу амуніцію і, ну, взагалі повністю себе спорядити.
Але каже, що гроші не були головною мотивацією. Контракт вісімнадцять двадцять чотири став для нього можливістю потрапити у військо.
Мені було вісімнадцять і два місяці, тобто я вже могла потрапити до війська.
Стати до лав З С У, починаючи з двадцять другого року, намагалася і Ляля.
Перша відмова – студентка, довчися. Друга відмова – вік, третя відмова – стать. Відмовляли на словах.
Попри відмови, вона точно знала, що у військо обов'язково потрапить і буде бойовим медиком.
Медична освіта, в мене медична спеціальність, я хочу там допомагати хлопцям.
Незважаючи на фах, вона буде бойовою одиницею у своєму підрозділі. Всю загальну підготовку Ляля проходить, як і решта рекрутів.
Складно. Дуже складно.
Вони живуть у бліндажах, їх навчання наближене до умов фронту, їх тренують інструктори, що мають бойовий досвід. Навчання проходить сорок п'ять днів, після цього буде ще півмісяця спеціалізована фахова підготовка. Після цього рекрути поїдуть у свої підрозділи, де буде проходити адаптаційний період.
Всі йдуть в піхотні підрозділи. О, тобто це не, ніякі не штурмовики, це звичайні піхотинці, вони займають посади стрільців, гранатометників, кулеметників.
За мотиваційним контрактом вісімнадцять двадцять чотири нині можна потрапити у шістнадцять бригад. Служба обмежена одним роком, а далі пільги у вигляді іпотеки під нуль відсотків, безкоштовне навчання, медобслуговування, виїзд за кордон. І, звісно, за бажанням можна залишитися у війську і підписати новий контракт. Мільйон гривень, які обіцяють молодим рекрутам, виплачують у три етапи. двісті тисяч у момент підписання контракту, триста тисяч після базової військової підготовки, півмільйона після закінчення контракту. У Міноборони рахують загальну суму.
Цифра два мільйони, враховуючи те, що там шість місяців передбачено, що люди будуть виконувати бойові завдання безпосередньо, вона По суті, є такою сумарною і спільною для цього от року проекту.
Чи став успішним проєкт «Мотиваційний контракт»? У Міноборони кажуть, що ще рано оцінювати. За даними представника Офісу президента, підписано не більше п'ятсот контрактів з українцями до двадцяти п'яти років. В процесі підписання ще близько півтори тисячі рекрутів. Артему сьогодні двадцять чотири. Він переконаний, що про мотиваційний контракт знає ще занадто мало молоді. Він вважає, що чим кращою буде підготовка до бойових дій, тим більше прийде на наступний потік.
У мене самого після кожної пробіжки
Навчанням у сімдесят другій бригаді він задоволений, хоча Артем фізично загартований, багато років займався боротьбою. Каже, підготовка навіть йому дається нелегко.
Це мені треба. Я буду на нулі потім бігати з тим же рюкзаком, з тим же Б К. І именно мені треба, щоб зараз фізуху підтягнути. При тому, що я спортсмен, но навіть мені довольно тяжело.
Артем каже, що цей рік для нього буде надзвичайно важливим. Якщо все складеться добре, по закінченню річного контракту він з війська не піде.
Після року контракту я, якщо виживу, то збираюсь перепідписати контракт.
Та молодь, яка підписала мотиваційний контракт, ще не почала виконувати бойові завдання. Вони посилять свої підрозділи на фронті після усіх етапів підготовки. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.